Олександр – водій таксі. Каже, цією дорогою їздить щодня. Якщо світлофор вимкнений через відключення електроенергії, як сьогодні, помічає порушення.
Не работает светофор, то нужен регулировщик. Много не знают правил, э, останавливаются по четыре, по пять машин там, где надо, э, у них главное, э, у меня второстепенное, они меня останавливаются.
Сьогодні на перехресті регулює рух сержант поліції Катерина Мінько. Говорить, на цьому місці аварії стаються часто.
Деякі водії, ну, хочуть, так сказати, проскочить, не надають перевагу, ну, тобто Д Т П тут трапляється. Буквально нещодавно навіть було Д Т П.
Своєї черги проїхати чекає водій Станіслав, каже, радий, що сьогодні є регулювальник.
Обов'язково потрібні в місті регулювальники, тому що якщо немає регулювальників, не, не, з'являється Д Т П, аварії, е, багато порушників. Я стільки катаюся вже десь, ну, дві неділі, то багато де їх немає. Особливо це сьогодні тільки перший раз бачу, що поставили на цьому перехресті, а так його не, не було.
Кількість регулювальників у місті залежить від завантаженості патрульних, розповідає речник патрульної поліції області Олексій Драгун.
Це може цифра варіюватися від одного-двох регулювальників на перехрестях до приблизно двадцяти осіб на перехрестях міста. Окрім регулювання і обслуговування доріг, так би мовити, патрульні також займаються викликами на лінію сто два.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія, Федір Коцапа, Суспільне новини, Черкаси.